Всім привіт! І це у нас новий серіал "Любов чорта". Ну або демона. Не знаю, коротше. Хлопці, я знаю, як настроїти ту, типа, главну проти всіх. Ну, як же ти собі це уявляєш? Ми що, їм щось там підмішаємо під воду чи коктейлі, і вони, типа, так зразу той, їх зразу так візьме. Ну, та хлопці, в мене є ліпший варіант. Так, чекайте, я не договорив. Ладно, давай вже розказуй. Мені вже не терпиться послухати, що ти там задумав. Ну, коротше, ми, типа, зараз маємо піти в баню і закрити хлопців. І я підмішаю воздух, там є. В мене є один такий порошок, який може настроїти всіх проти тої главної. Не знаю, чи то Ян піде через те, що він тихоня туди. Ну і коротше, ви поняли далі, що буде. Він настроїмо проти всіх. Ну, коротше, ми поняли. Ну, давайте зразу почнемо, бо я вже не терпиться ту дівчину, чи як її. Та коротше, та її звати той Уляна. Ну, ой, Ульяну проти всіх настроювати. Слухай, бро, а я почув, що ти картавиш. Та я вже давно той картавлю. Картавлю. Ну, коротше, всі пішли в баню, зараз я їм продовжу. Ладно. Да, так, ми прийшли. Так, ну я думаю, ми можемо починати. Є. Так, ви можете розбігатися по всіх кімнатах, заброньовувати собі, а я буду з Діаною, типу, це я так називаю скорочений. З Ді буду разом. Окей. Так, Діана, ти де? Во я. Ти знов взяла того свого чупакабру. Ні, ну не чупакабра. Коротше, все, пішли. Розійшлися вже. Розійшлися вже. Так, я буду на кухні.